Аделя Григорук "Як зайчик і білочка стали друзями". В одному лісі на високому дереві у дуплі жила білочка, а внизу під деревом ріс густий-прегустий кущ, у якому зайчик збудував собі хатку. Білочка зранку вставала, чепурилася і починала готувати сніданок. Вона чистила горішки, лущила насіння, а шкарлупу і порожні шишки кидала вниз, просто на зайчикову хатку. Зайчикові це не подобалося. Він навіть сердився і не раз зауважував білочці, що так робити не годиться. Але та лише сміялася у відповідь і казала: "Нічого страшного, позамітаєш". А що залишалося робити зайчикові? Брати березового віника і прибирати своє обійстя. Інколи вухань думав перебратися кудись в інше місце, але ніяк не міг залишити свою оселю. Такою вона була рідною, та й до поля з капустою звідси рукою подати. Так і жили. Білочка смітила, зайчик прибирав. Розмовляли вони рідко, хіба що віталися вранці та ввечері. Якоїсь ночі зайчикові не спалося. Він вийшов на подвір'я, сів на лавочку і задивився на небо. Воно покрилося хмарами і непривітно насупилося. І тут зайчик почув, як шелеснула гілка. Дивно, подумалося йому, вітру начебто немає. Шелестіння повторилось. Зайчик пильніше приглянувся і побачив, як уверх по стовбуру все ближче і ближче до білочиної хатки підкрадається куниця. Зайчик злякався і завмер. Але що буде з білочкою? Подумав він у наступну мить. Треба її рятувати. "Білочко, до мене!" – закричав зайчик і відчинив двері своєї хатки. Одним стрибком білочка опустилася на землю, і вони разом із зайчиком зачинилися в його хатці.
Куниця сердито загрюкала у двері, але вони були міцні, та й засув також був змайстрований надійно. Упіймавши облизня, куниця подалася геть. А зайчик і білочка, отямившись від переляку, вийшли на ганок. "Дякую тобі, зайчику, ти справжній друг", – мовила білочка. "Пробач мені, будь ласка, що я вела себе нечемно і викидала сміття на твоє подвір'я". "Ну що ти, білочко, я на тебе зовсім не сержуся", – відповів зайчик. Відтоді вони стали друзями і щодня ходили одне до одного в гості. Зайчик частував білочку солодкою морквою і хрусткою капустою, а вона його горіховими тістечками і малиновим чаєм.